Літак, який підкорив небо і серця багатьох пілотів. Л-39 – це не просто машина, це легенда навчальної авіації та справжній витвір інженерного мистецтва. Сьогодні ми розповімо про історію, технічні особливості та роль цього літака у світовій авіації. Л-39 «Альбатрос» – навчально-тренувальний реактивний літак, розроблений у Чехословаччині на початку 60-х років. Його створення стало відповіддю на потребу Варшавського договору в універсальному тренувальному літаку для підготовки військових пілотів. Розробкою займалося конструкторське бюро «Аероводоходи». Перший політ відбувся у 1968 році. З того часу літак став справжнім стандартом для підготовки пілотів у більш ніж 30 країнах світу. Л-39 – це легкий двомісний літак із турбореактивним двигуном Івченко I-25TL, що розвиває тягу в 1720 кг. Максимальна швидкість 750 км на годину, а дальність польоту до 1000 км. Літак має відмінну маневреність, що робить його ідеальним для навчання. За весь час виробництва було виготовлено понад 2800 одиниць. Багато літаків Л-39 досі експлуатуються в приватних авіапарках і використовуються в якості акробатичних літаків. Важливим плюсом літака є можливість використання як тренувального, так і легкого штурмовика. Завдяки точності керування літак може виконувати бойові завдання з нанесенням ударів по наземних цілях. Л-39 з'явився в українській авіації ще в часи Радянського Союзу, коли цей літак використовувався у військових училищах для підготовки пілотів. Після здобуття незалежності Україна успадкувала значну кількість таких літаків, і вони стали основою для тренування нових поколінь пілотів. Зараз літак Л-39 використовується у вищих військових навчальних закладах, таких як Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Саме тут українські льотчики отримують базові навички пілотування на реактивних літаках перед переходом до бойової техніки, як от Міг-29 чи Су-27. Скільки таких літаків в Україні? За останніми даними, в Україні на озброєнні знаходиться близько 50 літаків. Вони використовуються переважно для навчання курсантів та підтримання навичок у діючих пілотів. У 2019 році Україна почала модернізацію літака. Завдяки оновленню електроніки, систем управління і навігації літаки стали більш ефективними та відповідними сучасним стандартам. З початком повномасштабного вторгнення Росії Л-39 набув ще більшого значення. Навчання нових пілотів стало критично важливим для підтримки обороноздатності країни.
Попри те, що він не є основним бойовим літаком, його використовують для тренувальних польотів, а також для забезпечення швидкого переходу пілотів на сучасніші бойові машини, зокрема західного зразка. До того ж, Альбатрос виконує роль патрульного літака, підтримуючи безпеку в тилових зонах. Сьогодні цей літак залишається важливим елементом підготовки пілотів. Водночас Україна активно розглядає можливості переходу на нові навчальні літаки західного зразка. Але Л-39 ще довго залишатиметься в строю завдяки своїй простоті, надійності та універсальності. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями.